Розумієте, так? Тобто, ну, ну, знаєте, це, це так само, як сказати, що у війні проти Росії я переможу. Це брехня. В війні проти Росії може перемогти Україна. І кожен з нас частиною буде цієї перемоги. І дай Бог, щоб кожен з нас не був частиною цього програшу, бо програємо ми всі, а не одна людина. Нема війні одного переможця. І він говорить про закінчення війни, а закінчення війни – це перемога. У будь-якому випадку, бо мир – це перемога вже над війною у будь-якому випадку. Це перемога, бо війна закінчилась. Це перемога світу, цивілізації. І він каже «я», він каже «я». І це є проблема, бо одна людина не спроможня це зробити. І значить, це за рахунок чогось. І от тут настає те напруження, про яке я вам сказав. За рахунок чого? За рахунок кого?